Вітаю вас усіх! Так. Перевіряємо поки що технічні моменти, поки що всі підключаються. Скажіть, як вам мене видно, як вам мене чути. Якщо все видно, все чути, прошу напишіть в коментарях. Це означає, що ми з вами, як то кажуть, на одній хвилі. У нас є з вами зв'язочок, все окей, вам добре мене видно, чути, ми можемо з вами розпочинати наш сьогодні прямий ефір. А в нас сьогодні з вами дуже, дуже класний, цікавий прямий ефір, який буде потрібен усім на будь-яких стадіях розвитку в англійській мові, який буде потрібен на будь-якому рівні вивчення англійської мови. Тому що в основному в студентів буває завжди паніка, коли вони бачать ці вирази. Чому паніка? Тому що ці вирази однаково перекладаються в українській мові, але несуть різний сенс. Сенс, на що ми звертаємо увагу. Ну що, бачу, бачу вас всіх. О, як класно бачити моїх постійних глядачів! Обожнюю! Обожнюю. Неділя одинадцята нуль нуль – це для мене щось неймовірне, тому що я з вами зустрічаюся. У нас з вами йде цей зв'язочок, ми з вами вчимо англійську мову. І ви покращуєтеся, ваше життя стає кращим, воно стає ще на одну сходинку вище, ви ще розбираєтесь в одній темі, і я вам в цьому допомагаю. Тому, як то кажуть, неділя в нас завжди результативно проходить в гарному настрої. Тому беремо з собою чай чи каву, смаколики. Я сьогодні потр... знову забула свою чашку. Нагадайте мені наступного разу перед прямим ефіром, нагадайте це. <laughs> Чай чи каву, смаколики і обов'язково, обов'язково беремо з собою зошит і ручку. Бачите? Біля мене теж, біля мене не один зошит, біля мене є декілька зошитів. Беремо з собою зошит і ручку для того, щоб записувати, занотовувати те, що я розповідаю. Тому що якщо я буду вам просто говорити, а ви просто будете слухати, то воно в одне вушко може влетіти, а в інше може вилетіти. Але якщо ви будете хоча б щось занотовувати, то повірте мені, ви побачите, як багато ви будете запам'ятовувати. Доброго ранку усім! Доброго раночку! Боже, я вас, які ви неймовірно круті. Так, ставте лайки, тапайте на екран, ставте лайки, це допоможе просувати мій прямий ефір, щоб більш, більше людей побачило його, щоб побачили, що мій контент це цінний, ви його цінуєте і ділилися іншим. А, доброго ранку, Ігор, доброго ранку, Юлія, доброго ранку, Роксоляна, доброго ранку, Галина, Наталія. Боже, як вас багато. Ну що ж, розпочинаємо. Якщо готові розпочинати, то <laughs> в неділю має бути келих вина ввечері. Ввечері. Якщо починати ранок, то краще починати ранок з шампанського, але це в мене традиція на моє день народження, але вино це ввечері. Як то кажуть, ще не вечір, у нас тільки ранок, ранок, ми його починаємо з англійської мови. Так, я <clears throat> перепрошую. Якщо готові, то давайте позитивні смайлики, це означає, що Це я буду розпочинати. І в мене сьогодні для вас прям готова презентація. Зараз вам буду її показувати. Так, сьогодні в нас з вами тема, ми будемо говорити про this is і it is. Знаю, багато студентів це плутають, знаю, для багатьох студентів це прям паніка, як це відрізнити, коли це все використовувати і так далі. Але сьогодні я вам це буду розповідати. Так, поїхали. Зараз. Секундочку, секундочку. Оп-оп. Почнемо з вами з прикладу того, наскільки ці вирази можуть вас заплутати. Тобто, українською мовою ми говоримо «це книга». Англійською мовою можна сказати «this is a book» або «it is a book». It is, it is a book. Я розумію, ці вирази можуть перекладатись однаково, але в них є різниця. Вони не дарма ж, ну давайте просто логічно подумаємо, не дарма вони існують два різних вирази. Це не було створено якийсь один вираз, наприклад, this is a book. Ні, їх є два в англійській мові. І тому, оскільки їх є два, запам'ятовуємо ще одне золоте правило англійської мови, що якщо щось існує в англійській мові, якась конструкція, або навіть ті самі синоніми, синоніми ж не дарма синоніми, вони ж для чогось існують, якась між ними є різниця. Так само і в конструкціях. Не дарма існують різні конструкції. Так, вони можуть бути схожими, але при цьому, при цьому вони будуть різні. Вони будуть різні. Так, показую. В чому різниця? Давайте для початку розглянемо першу конструкцію. Це буде this is. This is ми її використовуємо тоді, коли ми говоримо про щось, показуючи на це. Запам'ятайте собі, нехай, коли ви хочете сказати ось дивись, ось дивись, це ручка, так? Коли ви хочете додати ось цю емоцію, ось дивися, дивися, це ручка, дивися, то ми будемо використовувати зворот this is. Це коли ми тикаємо, коли ми говоримо this, ось цей, this is a book, ось дивись, ось це книга. Ось тоді ми будемо використовувати this is. Наприклад, що ви можете зараз от бачити навколо себе, просто напишіть в коментарях приклад, от на що ви тикаєте. От візьмете, о, вам не видно мене, ось візьмете е, просто в руки щось і скажіть this is a cup, this is a pen, this is a book, this is a glass, так? Що ще може бути? У мене тут просто зошити ручки навколо мене. This is a laptop, так? This is a phone. Просто напишіть в коментарях, тому що таким самим чином ви практикуєте свою англійську мову. Ви не просто там послухали мене, я вже вас все одно заставляю трошечки писати, так? Розумієте? Тобто тако нативненько. Бачу, this is a pen, this is a phone, excellent, this is a cup of coffee, excellent. Ай, я обожнюю ваші компліменти, the best teacher.
The best students. Так, this is a plate. Хтось, походу, снідає. <laughs> This is my breakfast. This is a candy. Excellent. Тобто, по факту, нам цей вираз потрібен для того, щоб сказати: ось, дивися, ось воно. Я тобі тикаю саме на це. Ось на оце я тобі тикаю. Розумієте? Для цього нам потрібен вираз this is. А ось вираз it is, він трішечки інший. Він легший, так? Нам цей вираз потрібен для того, щоб просто назвати предмет. Просто його назвати. Просто. Тобто ми на нього не кажемо: ось дивися. Ні-ні-ні, ми так не кажемо. Ми просто кажемо: it is a book. Книжка. Це означає, що ми говоримо, що це книжка, і ми, ми просто називаємо цей предмет. It is a pen. Просто, просто ручка. Це коли вам хочеться просто сказати: да, це просто, просто ручка. Тобто не ось дивися, ось це, <clears throat> ось це ручка, так? А ми кажемо просто, просто ручка. Просто зошит. It is a notebook, так? Просто телефон. It is a phone. Не ось дивися, розуміємо? Тобто є між ними різниця. І сенс теж відрізняється. Чому? Тому що, коли ми говоримо it is, це означає, що ми це називаємо. Ми його називаємо. Ми називаємо, тобто наступний іменник, який ми використовуємо, це назва просто цього предмету. І ми говоримо, наприклад, it is a cat, що це кіт. І ми означаємо, якщо ми його називаємо котом, означає, що це не собака, бо ми вже його назвали котом, так? It is a cat, it is a glass of water, it is a cup of coffee, it is a blue pen, it is a mouse, it is a laptop, it is a phone. Розуміємо, так? Що ще таке? It is a notebook and so on. Ми просто називаємо. Наприклад, it is a notebook and it is a pen. А ось look, look, this is a pen. Що це якась конкретна ручка, я на неї тикаю вам, так? Дивіться, this is a pen. Або просто it is a pen, it is another pen. Це інша ручка. Розуміємо, так? Тобто ми просто називаємо предмет. Уявіть собі ситуацію, щоб вам було легше зрозуміти, коли що використовується. Просто уявимо собі ситуацію, так? Уявимо собі ситуацію. Діалог. Вчителька показує на книжку. Допустимо, так? Ну, візьмемо. Допустимо, це книжка. It is, uh, this is a book. This is a book. Це книжка, так? Ось це, ось дивися, це книжка. This is a book. Студент такий. Is it a notebook? Це зошит?
Він просто каже, може зошит? Давайте назвемо це зошитом, так? Може це зошит? Вчителька, no, it is a book. Ні. Цей предмет називається книжка. Розуміємо різницю тепер? Тобто це лише тоді, коли ви хочете назвати предмет, явище, особу, почуття, враження і так далі. Тобто вам вираз it is потрібен для того, щоб просто щось назвати, сформувати свою думку для того, щоб це назвати. Так? Ми просто за допомогою цього звороту називаємо емоцію, почуття, явище або предмет. Наприклад, холодно. Ви говорите своє враження про температуру. Холодно. It is cold. It is cold. Холодно. Сумно. Це ж ви говорите про свою емоцію, так? Сумно. Ви називаєте її, ви говорите думку, сформовану думку. It is sad. Сумно. It is sad. Окей. Ви називаєте своє враження. Окей. It is okay. It is okay. Або книжка. Просто книжка. Ви називаєте, формуєте думку. Це книжка. Просто це книжка. It is a book. Це не зошит, це не склянка, так? Це не ручка, це не волосся, це книжка. It is a book. Відповідно, для цього, щоб просто назвати якийсь предмет, сформувати свою думку, так, сформувати думку, сформувати речення, для того, щоб назвати цей предмет, нам потрібна саме конструкція it is. Бачу, it is a cup of coffee with milk, it is Alla, називаємо, що це Алла, окей. It is warm, тепло. Добре, що у вас тепло, у мене якось трошки прохолодненько, так? It is my life, просто це, це моє життя. Або ось це, що ви бачите, це моє життя. This is my life. This is my life. Розумієте різницю? Супер. It is fun, excellent. Так, ще покажу вам різницю, хочу вам, типу, щоб до, до кінця ви розібралися з цим всім. Хочу вам показати різницю між е, двома такими прикладами. It is a book – книжка і a book – просто книжка. Якщо ми говоримо про завершену думку, сформоване речення, яке має свою крапочку, так, it is a book – це речення, це не слово, це речення. Ось коли ви сформовуєте свою думку, а думаємо ми реченнями, а не словами, правильно? Слова нам потрібні для того, щоб назвати, так, озвучити цей предмет. То коли ми формуємо свою думку і хочемо назвати предмет, і для сформованої думки, для сформованого завершеного речення нам потрібно говорити it is a book. А якщо ми просто говоримо слово, не речення, не думку, ми говоримо просто книжка. A book, a pen, a mouse. Так?
Ось так воно виглядає. Зрозуміли різницю? Якщо зрозуміли різницю, напишіть мені, будь ласка, так. Якщо у вас є ще запитання, будь ласка, напишіть запитання, тому що ми з вами будемо зараз поступово переходити до практики, і мені дуже важливо, щоб в мене з вами була така синхрон у всьому, що я вам пояснюю, тому що для мене важливо, щоб ви розуміли, щоб ви мої пояснення сприймали, щоб ви сприймали цей матеріал і знали його. Для вас було це легко. Бачу, пишете так, супер! Боже, ви неймовірні. Ви розумієте, в нас з вами повністю як просто крутий зв'язок, який показує те, що я вам це пояснюю, а ви мене уважно слухаєте і ви вивчаєте англійську мову. Вуаля! Магія! Як то кажуть, це просто магія. LAVRENIUK Але. Клас! Це так просто з вашими поясненнями. А знаєте, чому це ще просто? Тому що в мене такі круті глядачі, як ви, такі круті студенти, як ви. Тому, як то кажуть, без вас не було би мене. А без мене не було би у вас легкого і простого вивчення англійської мови. Так, бачу. Скажіть, будь ласка, коли ми вчимо нові слова, то говоримо з артиклем? Якщо ви на початку вивчення англійської мови, то ви можете прям зовсім, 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 зовсім тільки почали вивчати англійську мову, то ви можете ще на артиклі не звертати увагу. Це тільки початок, тому що ви зараз почнете себе мучити, що ви неправильно десь якийсь артикль поставили, і вам буде здаватися, що англійська мова вам не дана. Ні, на початку зовсім на перших заняттях, тільки коли ви з нуля вивчаєте англійську мову, то в англійській мові допускаються помилки з артиклями, нічого страшного у вас не буде, все буде окей. Тому, а якщо ви вчите слова з артиклями або без, без артиклів, це сильної різниці немає. Ви можете їх вчити як з артиклем або без артиклів. Це не французька мова, це не іспанська мова, де артикль визначає рід предмета. В англійській мові немає такого, в англійській мові рід предмета, немає такого поняття, як рід предмета. Е, немає окремо жіночого, окремо чоловічого, так, як в українській мові або в інших мовах. Тому артикль в англійській мові не залежить від роду, він просто залежить від того, чи ви маєте на увазі, чи ви про цей предмет щось знаєте або не знаєте, чи ви про цей предмет раніше говорили, чи не говорили. Тому можете вчити і без артиклів. Я вам дозволяю, все добре. <laughs> Так, кажуть, it's a magic. Ух, вжух, так? Супер! Тоді з вами переходимо поступово до маленької практики. Бачу всі питання, хто хотів позадавати, всі позадавали запитання. А, бачу ще запитання. Я почала з нуля вивчати англійську мову, завтра перший онлайн-практикум. О, Яна, я вас вітаю! Я вас вітаю! Клас, Боже! Це означає, що у вас життя просто зараз змінюється на до зустрічі з, зі мною із академії і після зустрічі зі мною з академією. Ви зараз відчуєте, що таке легкість у вивченні англійської мови. Ви зараз відчуєте, що таке структура у вивченні англійської мови. Ви зараз відчуєте, що можна вчити англійську мову без каші в голові, що можна говорити англійською мовою, так? Тому що в цьому всьому є певна структура, певна система, яку я даю на навчанні, по якій вчаться всі мої студенти. І це Легкість у вивченні англійської мови. Це не буду ще раз повторювати, але студенти за мене скажуть, що це просто магія. Так, розпочинаємо з вами далі, так? Переходимо до міні-практики, до маленької практики, так? Так, дивимося на екран. Перед вами є речення. This is або it is my new phone. Тобто я на це показую, так? От я беру і показую на це. От скажіть мені, будь ласка, якщо ми показуємо на мій новий телефон, просто зараз на телефоні, у мене теж зараз телефон в праці, так? Е, що ми будемо тут говорити? This is чи it is? Бачу, пишете this is my new phone. Excellent. Прекрасно. Ідемо з вами далі. Це була правильна відповідь, тому що ми саме показуємо, показуємо на цей предмет. Ой, комусь я вже тут за... Перепрошую, секундочку. Так, наступне речення. Дивимося. This is або it is very good. Ми його називаємо емоцією. Нам добре, так? Це добре, враження своє говоримо. Ми тут будемо використовувати this is чи it is. Що ви мені скажете? Якщо ми просто називаємо емоцію, ми на емоції не можемо тикнути, не можемо сказати, що це саме та емоція, або так далі. Ми просто озвучуємо емоцію, бо це певне абстрактне поняття, так? Що ми тут будемо говорити, якщо ми називаємо емоцію? Правильно, бачу, it is very good. Excellent. Ми говоримо it is very good, тому що ми її називаємо. Прекрасно. Бачу, ми з вами починаємо розбиратися, так? Наступне. Якщо ми говоримо про свого друга, свою подругу Анну, от ми її приводимо в наше коло знайомства і кажемо, дивіться, ось це моя подруга Анна, так? Я її знайомлю з вами, показую на неї. Кажу, це от, от вона, от вона, моя подруга Анна. Ми говоримо, this is my friend Anna, or it is my friend Anna. М? Що ми будемо тут говорити? Правильно, excellent, перфекто. Ви в мене неймовірно круті студенти. Ми тут будемо говорити this is my friend Anna, тому що ми саме на неї показуємо і кажемо, ось, дивися, це моя подруга Анна. Ось так ручками ми ще робимо. Уявіть, що ви ось так ручками робите. Перфекто. <laughs> Клас, супер, умнічки. Я вами надзвичайно пишаюся. Тому підсумовуємо, підсумовуємо, що this is, this is ми використовуємо, коли знайомимо або показуємо на щось. Коли ми беремо ось так ручками і тикаємо, ось саме ось цей. Тик, ну, от тикаємо ручками. Отак пальчиками, пальчиками, звісно, це трішки некоректно тикати, будемо тикати ручками, так? Ось воно, ось воно.
Вказуємо на це. А it is, коли ми просто озвучуємо, називаємо щось. Це може бути предмет, може бути явище, може бути почуття, може бути враження. Наприклад, ось дивись, це книжка. This is a book. Це стіл? Ні, це книжка. Is it a table? No, it is a book. Ми називаємо предмет. Ми говоримо, що це не стіл, а це просто книжка. Це прекрасно. Озвучуємо наше враження, так? Озвучуємо, називаємо його. It's great. Це прекрасно, так? Ось так воно виглядає. Тому, по факту, в англійській мові все дуже просто. Відповідно, якщо ви хочете вивчати англійську мову зі мною, так? Якщо ви хочете, щоб вивчати її з нуля, або на рівні А один, А два, Б один, Б два, то я вас запрошую на навчання до мене. Ви можете просто написати мені в індивідуальні повідомлення, в особисті повідомлення і дізнатися про навчання. Але скажу в декількох словах, що навчання на кожному рівні, на кожному рівні з нуля або рівень А один, або рівень А два, Б один або Б два триває три з половиною місяці. Тобто, якщо ви зараз хочете прям е, дійти з нуля до Б два, то ви можете порахувати, скільки вам на це потрібно часу. Прям як якщо з нуля, так? Відповідно, відповідно, але врахуйте, що моє навчання, воно це не ігри на дошці Міро, чи там е, ігри, якісь там інтерактивні формати і так далі. Ні, моє навчання – це структурне, якісне, результативне навчання, яке включає в себе граматику, лексику. Ми будемо також поєднувати граматику, лексику разом, використовуючи, звісно, різні там формати. Це можуть бути, це, відповідно, семирівнева система вправ, тобто починається від найпростішого, від тестів на чотири варіанти відповіді. І завершуємо аж найскладнішим, це висловленням, висловленням своєї власної думки, тобто вам потрібно для того, щоб навчитися відпрацювати кожну тему, кожну тему, тобто воно не йде все в хаосі, не йде там сьогодні ми робимо то, завтра ми робимо то. Ні, кожна тема відпрацьовується за семирівневою системою вправ. Це дуже важливо, якщо ви хочете якісно вивчати англійську мову на довгий період часу, а не сьогодні повчити, а завтра забути, так? Тому, як то кажуть, я працюю з довготривалою пам'яттю для того, щоб ви, якщо до мене прийшли, то ви вийшли зі знаннями на дуже-дуже довгий період часу. Аудіювання також буде, читання, письмо, говоріння, будьте готові до цього. І найосновніше, у вас будуть живі уроки з дипломованими викладачами. Це дуже важливо, тому що відпрацьовувати розмовну практику потрібно з реальною людиною. Ви говорите не з екраном, ви не, не вивчаєте англійську мову для того, щоб мовчати, ви вивчаєте англійську мову для того, щоб говорити. Тому для цього потрібні, потрібна моя команда. Звісно, <laughs> я б з радістю все сама би проводила, але я одна в цьому світі, а в світі, як то кажуть, сім з половиною мільярдів людей, і мене одної просто чисто фізично на всіх не вистачить, тому в мене є прекрасна команда.
Розмовні клуби у вас будуть. Розмовні клуби — це взагалі, як називаю я їх, розмовні клуби для інтровертів, <laughs> тому що е, там говорим, говорять всі. Ми вчимо говорити. Це розмовні клуби не для тих, хто вже говорить. Це розмовні клуби для тих, хто хоче почати говорити, хоче розговоритися, хоче от почати багато говорити. От для таких це розмовні клуб. Ми починаємо з простих інтерактивностей і завершуємо діалогами. І також додаткова розмовна практика – це літературні клуби, це диктанти, це граматичні практики, це співочі вечори, що ще в нас там таке, знайди відмінності. І це все англійською мовою кожного тижня є додаткові розмовні практики, на які можуть приходити всі. Всі. І це вже у вас буде на навчанні. Ви просто приходите, ви просто долучаєтесь і практикуєте англійську мову. Ось так. В цьому і унікальність мого навчання, в цьому унікальність навчання зі мною. Все дуже просто, з любов'ю, з підтримкою, з розумінням того, що вам може бути страшно, а я вам в цьому допоможу. Тому, якщо ви зацікавились навчанням зі мною, пишіть, будь ласка, мені в інстаграм, натискайте кнопочку повідомлення, все розкажу, все покажу. У мене є презентація на тридцять шість сторінок, пі ді еф-презентація на тридцять шість сторінок, хтось мені розповідає, що це багато, але перепрошую, це просто все про моє навчання. У мене не одна сторінка опису мого навчання. Якщо вам багато, значить вам не до мене, тому що в мене в навчанні дуже багато всього. Дуже багато всього. І як то кажуть, якщо хтось не може продивитися і прочитати презентацію на тридцять шість сторінок, там, звісно, з картинками, то, напевно, вам не до мене, як то кажуть. <laughs> Так, о, Василь може підтвердити, що навчання в нас просто перфекто. Тому буду рада вас навчати англійської мови, але якщо ви поки що не готові, то пам'ятайте, що безкоштовні уроки з англійської мови я проводжу кожну неділю об одинадцятій нуль нуль. І рада всіх бачити. Дякую вам усім за такі добрі слова. Ставте лайки, тапайте на екран, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз прямий ефір завершиться і буду рада прочитати кожен ваш коментар вже під записом цього прямого ефіру, тому що ем, ваші, ваші коментарі, вони допомагають підняти мій контент на вищий рівень. І я з радістю буду для вас давати ще більше знань, ще більше контенту, ще більше до вас приходити. Я це обожнюю. Дякую вам за все, дякую за те, що приходите до мене на навчання, дякую за те, що вступаєте до мене на навчання, вивчаєте англійську мову зі мною і дякую за ваші відгуки і добрі слова. З любов'ю, ваша Алла. See you next Sunday at eleven o'clock. See you!